Ми маніпулятори, тому
Ви обоє рябоє, повір.
Приходиться користуватися різними маніпулятивними е, штуками.
Не треба мені вже тут нічого розказувати. Ти вже все пояснив. Дякую, Рома. Пока.
І оце все зайняло оцих одинадцять років, да.
Алло?
Як же я за тобою сумувала?
Я теж за тобою. А як ти там влаштувалась? Розкажи.
Та все добре. Тут тихо, а це головне. Ми з мамою сестри зараз. Вона виділила для мене свою кімнату, і це вже прекрасно. Але, якщо чесно, я дуже сильно сумую за домом.
Ми вже в підвал не бігаємо, сидимо в коридорі. Я от навіть на масаж нещодавно записалась, уявляєш?
Серйозно?
А, так, так, люди потихеньку до всього звикають, кафе деякі працюють, магазини навіть.
А не страшно взагалі?
Страшнувато, звісно, але не так, як на початку війни. В принципі, жити можна.
Ну тоді точно треба вертатись вже додому.
Слухай, та ти, може, зважила все, у тебе ж є де жити.
Та є де жити, але ти ж чомусь там залишилась, а якщо так буде продовжуватись, я не витримаю просто.
Та то ж дрібниці, ти розумієш, тут бомблять.
А мене тут бомбить. Якщо так буде продовжуватись, то це погано закінчиться.
Ти добре подумала?
Так.
Мене звати Антон, мені двадцять п'ять років, я займаюся виробництвом хлібобулочних виробів, розвозимо по Чернівцям і всій Україні заморожену хлібобулочну продукцію, вже на точках її випікають. Відкриваємо міні-пекарні, допомагаємо іншим відкривати міні-пекарні. От тут в такому напрямку цим займаємося вже близько шести-семи років, якось так. В спілкуванні ніколи проблем не було. Я завжди був балакучий, як ти кажеш, завжди був, любив бути в центрі уваги, постійно говорити, щось розказувати, щоб мене слухали. От таке я люблю. Некомфортно тільки тоді, коли є людина з схожим темпераментом, і ми тоді починаємо трошки конфронтацію. А так, в інших випадках взагалі дуже просто спілкуватися, налагоджувати якісь там контакти. Я почав свою справу з чотирнадцяти років. Батько сказав, що придумай ідею, я тобі дам гроші. Ми почали робити в гаражі, жарити пончики. Жарили пончики, розвозили і так по чуть-чуть поняли, що люди це будуть їсти, люди їдять, і почали цю справу трохи розвивати. Але Штовхнулися з тим, що дуже велика конкуренція навіть в нас у місті і області на свіжу випічку, там десять копійок ціни і вже клієнт з тобою не працює. І тому прийняли рішення, побачили, що як вже великі міста працюють, побачили, як працює Європа, що люди працюють на заморожених е, полуфабрикатах, і це типу окей, це класно, і це не втрачає ніякої якості. Зараз працюємо в напрямку е, відкриття міні-пекарень у сусідніх областях і також розвиток просто напрямку продажу нашої продукції. І оце все зайняло оцих одинадцять років. Да. Ну, складно було, але зараз дивишся назад і так думаєш, та, то було легкотня порівняно з тим, що зараз, а через десять років знову так будеш дивитися, того все відносно.
Ну що ж, ми ще повернемось до нашого героя пізніше. А зараз давайте дізнаємось думку наших глядачів щодо егоїзму. Отож, на запитання, чи маніпулювали ви у стосунках, сорок відсотків наших респондентів відповіли негативно, а шістдесят відсотків відповіли позитивно. А от на запитання, чи маніпулювали вами, ми отримали наступні результати.
Твоя думка. От людина маніпулює. Це, давай візьмемо так, близькі люди. Як виглядає звичайна маніпуляція?
Коли хтось маніпулює.
Угу. В стилі, от, якщо ти, то це маніпуляція.
Угу. Так, так, це умови. Це, так, це умови, це маніпуляція.
Так. Угу.
А, а, постійні. Причому це може бути образи. Тобто, якщо не так, не так, то ну, тоді все.
Або викликання почуття провини.
Або, або почуття провини.
Наприклад, от я улюблена маніпуляція, от, яку я найчастіше зустрічаю. Там людина каже, ну, конечно, это мы же у нас такі самі умні. Типа, розумієш, да? Тут, от якщо тільки починається, ну, ну, конечно, все.
Угу.
Це зрозуміло, що це маніпуляція.
Угу. Так, я згідна, що це е, деякі обороти речення.
Я думаю, що ми самі по собі маніпулятори. Я думаю, це природньо.
Ми, ми здатні на це. Ми можемо це робити.
Це є природньо. Да. Я дуже рідко я в своєму житті зустрічав людей, які не маніпулюють. Такі, знаєш, безхитросні, от такі прості, от дуже-дуже рідко. Це рідкісне явище.
А що скаже наш герой? Запитаємо в Антона, чи він використовує маніпуляцію в житті.
Я не, не маю диктаторських цих навичок в управлінні, я стараюсь бути більш-менш лояльним, але все ж таки все одно деколи приходиться користуватися оцими там різними маніпулятивними штуками, того, що люди не хочуть робити То, що вони не хочуть робити. Тобто, якщо, ну, умовно, навіть брати працівників, вони приходять на роботу, але робити роботу не хочуть. Метод кнута і пряника, як колись був, він не працює зараз, зараз не можна накричати, штрафанути, там, ну, це не працює. На старше покоління працює, на молодь вже ніяк. До кожного свій підхід, і тому, ну, нема такого, що йди роби, бо я так сказав. От в сім'ї це дві різні людині, людини. Кожна має якісь свої цілі, кожна має якісь свої бажання, кожна має які, якийсь свій характер. На, на цьому треба зійтись. Часто, щоб дійти до якогось компромісу, треба якось спонукати людину, щоб до цього компромісу не йти. І тільки от якимись цими от такими хитрими уловками до цього можна дійти, але воно ж не несе за собою якихось негативних наслідків і не причиняє комусь е- біль чи там е- знову проблеми такі. Це, це окей, або коли дитина є мала, е- там з дитиною взагалі треба маніпулювати жорстко, бо вони ще, ще ті маніпулятори.
Так, діти ще ті маніпулятори. А як щодо Майї?
О, а ти чого ще в ліжку?
Рома, я захворіла, мені погано.
Чому? Тебе щось болить?
У мене душа болить.
Так, це недобре.
Я, напевно, буду збиратися і їхати додому потихеньку.
Сама?
Ну, а скільки можна тебе вмовляти? Сьогодні мама взагалі сказала, що з такою дитиною краще взагалі не мати дітей.
Ну так ти ж сама маму свою провокуєш.
Чим це?
Та тим, що ви постійно сваритесь.
Ну так це вона винна.
Ви обоє рябоє, повір.
Так, я це терпіти не буду.
Здається, хтось маніпулює.
Ми маніпулятори, тому нам тільки привідай.
Інше питання — зловживання цим, або так іноді аналіз себе.
Угу.
Тобто це постійна інвентаризація себе для того, щоб розуміти, ну, навіщо я використовую це.
Так, так, так. Ну і, і ще другий варіант, як зрозуміти, чи ти є маніпулятором, спитати у іншої людини близької, чи, чи є я маніпулятор. Я скажу, дуже важко зупинити маніпулювати, якщо це твоє, твій спосіб життя. В мене якось була сім'я. Ох, ну уяви собі, а, людина зраджує чоловікові, тобто один партнер зраджує іншому і так маніпулює, що той, кому зрадили, відчуває себе хронічно винним за те, що йому зрадили. І це повторюється. Причому ніби люди доволі там успішні, якби так, в, типу адекватні. Настільки людина Вона в кожній фразі, в кожному реченні і так побудована навіть конструкція <clears throat> речення, що ти постійно маєш відчувати себе винним.
Тобто все починається, любі зміни починаються з усвідомлення.
Усвідомити, а потім віддати свій характер під в оброботку в лабораторію Бога.
Тому е, людина, яка або усвідомила, що вона е, хоче якось трішки щось змінити, змінити і змінити якісь свої інструменти спілкування з людьми, або е, отримати іншим способом е, то, що вона хоче отримати, і, і вона зрозуміла, що в неї виходить іншим способом, і не треба використовувати маніпуляції, то поступово-поступово вона перейде до цього.
Угу.
А якщо людина не вміє і ніколи навіть не спробувала іншим способом досягати чогось, то, звісно, вона буде використовувати те, що в неї дуже гарно виходить.
От що ти там так довго робила? Ми ж йдемо от оформляти документи, а не в театр.
Паспорт шукала, Рома, паспорт.
Ой, як завжди.
Ну от чого ти постійно недовольний? Ти постійно до мене прискіпуєшся.
Ну так ж запізнилася ти, а не я.
Ну, я запізнилася, але ти мав нам квартиру знайти, ні?
Знаєш, знайти зараз квартиру в Чернівцях – це щось з жанру фантастики. Нереально, розумієш?
Можеш уже і не шукати, я додому повертаюсь краще.
Що? Серйозно?
Да, от моя подруга сказала, що вона вже навіть на масаж записалась.
Якщо на масаж, то тепер точно бомбити не будуть.
Ну перестань, ну чого ти знову перекручуєш мої слова? Я сказала, що там просто покращиться ситуація. Плюс, якщо я продовжу жити з мамою, це буде катастрофа. А там у мене простора квартира, і менеджерка сказала, що ми повертаємось на роботу.
Ти розумієш, що я просто турбуюся про твою безпеку і все.
Рома, ти не про мене турбуєшся, ти мене взагалі не розумієш. Мама мені всі мізки просто виїдає своїми порадами. Я не витримую вже.
Майя, а де гарантії безпеки?
Та гарантій взагалі нема ніде, Рома. І ти мене не розумієш. Я тобі вже тут скільки повторюю, що це для мене важливо, а ти міг би бути як друг на моїй стороні.
Давай ми трохи охолонемо.
Не треба мені вже тут нічого розказувати. Ти вже все пояснив. Дякую, Рома. Пока.
Отакої. Це вже, мабуть, перебор.
Якщо в спілкуванні дуже часто ця маніпуляція, тобто, умовно, спілкування е, побудоване тільки на ній, на оцій взаємовигоді, то це не дуже добре, бо тоді сенс цього спілкування, яке б воно не було. Да, якщо це, наприклад, бізнес і там клієнт-покупець, там, чи підприємство інше підприємство, і там два продажника між собою це роблять, це ок, це для роботи є конкретна ціль добитися результату. Якщо це в стосунках в повсякденному житті, то сенс цього спілкування, якщо воно побудоване тільки на маніпуляції, навіть якщо вона оця безобідна. Тобто, значить, вам не цікаво, значить, ви не розумієте один одного, і тоді На що воно взагалі потрібно, і треба таке спілкування зводити на нівець.
Ми дізнались, що всі ми маніпулятори, а особливо діти. А от чи добре маніпулювати коханою людиною? На це запитання позитивно відповіли дванадцять відсотків опитуваних, а вісімдесят вісім відсотків відреагували негативно. І на запитання, чи реально мати стосунки без маніпуляцій, так відповіли сімдесят три відсотки, а ні двадцять сім відсотків.
Як правильно реагувати на маніпуляції?
Я тобі скажу, <laughs> або не реагувати, раз, або казати не маніпулюй.
Не реагувати.
Ну, от взагалі, найкращий спосіб навчитися не реагувати на маніпуляції – це народити дитину і виховувати. Ну, от скажи.
Ну,
Це сто відсотків. Просто дитина – це найкращий маніпулятор. Вона, вона знає, як це все робити. Так, так, так. І от коли ти успішно виховав дитину, значить ти
так.
вмієш протистояти маніпуляції.
Треба просто розуміти, що це інструмент, який багато людей використовують задля отримання, ну, просто того, що необхідно на зараз, можливо.
Чим хочеться?
І, можливо, усвідомлено це, коли люди хочуть, хочуть прискорити це і, і йдуть таким способом ігри.
Угу.
Або це просто а, така форма спілкування, а, яка вже заклалася в стосунках.
Я тобі скажу, буває, консультуєш людей, не знаю, було в твоєму житті, які хронічно маніпулюють повністю. Причому настільки вони, вони не просто, вони живуть в цьому. Це не просто форма спілкування, це взагалі форма існування, я би так сказав.
Угу. Так.
І це дуже важко таку людину вилікувати.
Тобто така людина, можна сказати, не зовсім зріла, тому що вона використовує, як казали, так, ди-, е, інструменти дитини, тому що дитина, коли знаходиться в, сму, в своєму середовищі, маленькому сім'я там, або там, школа, садочок чи щось, вона в цьому середовищі шукає можливості отримати зараз, бистро, те, що вона хоче.
Угу. Дитину. Угу.
Вона не хоче чекати. Мене якось младша дочка казала, я не вмію терпіти. Все. <laughs> Ну, це, це, це може сказати тільки дитина.
<laughs> Ну, да.
Доросла людина вже має такі навики, і вона повинна це використовувати.
Так, так, так.
Тому маніпуляція – це явище незрілої людини.
Ну як там? Тобі полегшало?
Не знаю, якщо чесно.
Ну дивись, мама просто тобою маніпулює, а ти говори їй, що ти її любиш, поважаєш, не сприймай її слова. Ти ж не маленька все-таки.
Я це розумію, Ром, що я не маленька, але не все так легко, як здається.
От дивись, мама намагається тебе викликати почуття провини. А тепер уяви, в тебе є свої діти. Ти ж правда такого б не хотіла?
Звичайно, що ні.
Не переживай, квартиру ми тобі знайдемо, а от з мамою жити потрібно навчитися.
Я розумію, але коли ми повернемося додому?
Та ніхто цього не знає. І я не знаю, але я маю надію, що ми повернемося. Ми зможемо знову жити в тому місці, де були раніше. Але і зараз не варто відкладати життя на потім. Давай вчитися жити в такій Україні, в таких умовах.
Правий Рома, треба вчитись.
Все буде Україна.
Отак, Майя, треба вчитись. Нарешті Рома та Майя знайшли спільну мову.
Чекай. Хто там що ходить? Якісь шуми.
Ну так воно так чути.
Запис. Чекайте, вітер. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Повелитель ветров просто.
Пишем. Якщо на масаж, то точно.
Хто там? Мишка нарожка?
Як ти там?
Нормально.